Що таке пост-іронія? Це смішні картинки в інтернеті? Чи може смішні відео?
Big black nigga.
Невже пост-іронія – це просто форма розваги? Чому так мало людей розуміє пост-іронію? А ще менше володіє нею? В нашому документальному фільмі ми розкриємо таємниці цього феномену, дослідимо його вплив на культуру та суспільство. І головне, я розповім вам, як стати генієм пост-іронії. Перед тим, як оволодіти постіронією, потрібно зрозуміти, що це взагалі таке. За визначенням Вікіпедії та й взагалі сталим культурним нормам, пост-іронія – це стан, у якому серйозні та іронічні наміри заплутані.
Big black nigga balls.
Іншими словами, це сатиричний прийом, у якому щирість складно відрізнити від іронії.
And I'm not young anymore. So now I don't leave nothing on the table. Pick it up.
Shoot him again.
What for?
His soul's still dancing.
Також інколи термін постіронія використовують як визначення для мостику, який простягається від іронії до серйозності. Всі ці твердження, можливо, і мають якесь узагальнення бачення цього феномену, проте вони залишаються досить неточними та поверхневими. Проте, якщо зрозуміти, чим насправді є пост-іронія, знайти її повне визначення, можна відкрити набагато глибше розуміння цього стану. Це допоможе нам зрозуміти, для чого саме існує пост-іронія та як її правильно використовувати. І для цього нам потрібно зануритися в історію виникнення цього поняття.
This is the time to heal in America.
Today, Apple is going to reinvent the phone.
В силу сложившейся ситуации с образованием Содружества.
At any rate, that is what we are going to try to do.
Гая Юлія Цезаря вважають одним з найвидатніших правителів та полководців античності. І не безпідставно. Його правління запам'яталося впровадженням знакових та важливих реформ, а також досягненням вагомих військових успіхів та завоювання значущих територій. Це допомогло Цезарю та Римській імперії забезпечити величезний вплив по всьому континенту. І одним із таких успіхів було завоювання Галії. В п'ятдесят восьмому році до нашої ери Римська імперія контролювала лише Нарбонську Галію, це була невелика провінція, яка охоплювала сучасний південь Франції. Але згодом, через регулярні набіги германців, гельветів та галів, Юлій Цезарь вирішив остаточно підкорити собі весь регіон. І в п'ятдесят сьомому році до нашої ери Цезарь розпочав повномасштабне завоювання Галії, що зайняло довгих сім років. Саме тоді, в епоху гальських війн, і з'явилися перші згадки про місто Реймс. Реймс – невелике місто та комуна, що зараз знаходиться на території сучасної Франції. За часів гальських війн це місто було фортецею племен ремів, від імені яких, власне, і походить сучасна назва міста. Саме тут, майже через два тисячоліття, в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році народився французький філософ та культуролог Жан Бодріяр, який і ввів поняття пост-іронія.
У своїх роботах кінця двадцятого століття він використовував цей термін для опису нового стилю культурної реакції на сучасний світ, де іронія втрачала свою оригінальну гостроту та ставала чимось більш складним і парадоксальним. Згідно з Бодріяром, постіронія відзначалася втратою спроможності відрізняти реальність від її симуляції. Він стверджував, що сучасне суспільство стало настільки насиченим зображеннями та симуляціями, що іронія вже не могла віддзеркалювати суперечливість цього світу. Отже, постіронія вказувала на втрату стійкості сталих сенсів і просувала суперечливий характер культурної реакції на сучасну реальність. Проте в роки публікації своїх робіт, в яких Жан Бодріяр окреслював ще невідомий суспільству новий стиль бачення культури, не було однієї деталі, яка й зробила постіронію тим, чим вона зараз є. Серед перших проявів постіронії в інтернеті можна виділити кінець двадцятого та початок двадцять першого століття, коли інтернет став домом для інноваційних форм комунікації та гумору. Тоді не було соцмереж або YouTube, і єдиним джерелом інформації ранньої епохи інтернету були форуми. Спільноти та форуми, такі як фор чан та Something Awful, стали платформами для розвитку іронічного стилю гумору та першими, хто породив культуру сучасного інтернету. Наприклад, платформа Something Awful, що в перекладі з англійської означає «щось жахливе», бере свій початок з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, ще з часів Web один крапка нуль. Пізніше вихідці цієї платформи почали створювати власні, вже відомі нам фор чан та два ч. Більшість тих, хто подивиться це відео, ще не народився, коли користувачі перших форумів, або, якщо сказати точніше, іміджобордів, займалися створенням інтернет-культури, яку зараз ми і маємо. На іміджобордах з'явилися перші меми, які ще доісторичні користувачі інтернету створювали та поширювали по зовнішньому інтернету.
Вони використовували сарказм, перекручування фактів та смішні картинки, щоб глузувати з традиційних форм комунікації та масової культури. Протягом цього періоду розвивалася інтернет-мемологія, і важливою частиною цього процесу була постіронія. Вона виражалася у використанні саркастичних образів, які часом були неперевершеними в своїй складності та недосяжності для тих, хто не був частиною даної спільноти. Поступово постіронія виходила за межі форумів і з приходом веб два крапка нуль поширилася на весь інтернет-простір та стала важливою частиною цифрової культури. І якщо так звана постіронія щільно закріпилася у культурному ландшафті, буде помилково вважати, що її не може бути і в інших аспектах нашого життя. Відкриваючи широкий спектр можливостей та перевіряючи звичність реалій, постіронія перетинає межі культури та входить в наше щоденне життя, допомагаючи нам краще розуміти та адаптуватися до реального світу. Постіронія в такому вигляді, як вона має бути, розвивалася паралельно з нами протягом всієї історії людства. Важливо розуміти, що постіронія в роботах Жана Бодріяра та інтернет-форумах набула лише свого визначення та осмислення, свого роду упаковки. Проте сама суть постіронії, її сутність була з людиною з самого початку. Цей стиль мислення та комунікації розповсюджував свій вплив на різні аспекти нашого життя і в різні часи. Якщо повернутися до античності, то ми можемо прослідкувати постіронію навіть в правлінні Юлія Цезаря. Під час його керування в Римі він оголосив себе диктатором на весь час. І іронія була в тому, що в стародавньому Римі слово «диктатор» мало інше значення і відрізнялося від того, що ми маємо на увазі зараз.
В Римській імперії це була лише посада, яка призначалася консулами за рішенням Сенату та максимум на шість місяців, і лише під час надзвичайних кризових ситуацій. Гай Юлій Цезарь не тільки змінив значення слову «диктатор», але й реалізував одну з перших постіроній в античності. Це рішення було висловлено з постіронією та сарказмом, оскільки воно порушило традиційні норми римської республіканської системи, заснованої на обмеженому терміні диктатури для запобігання зловживанню владою. Таким чином, Цезар, саморучно призначивши себе як диктатора на весь час, став відомим прикладом постіронії, в якому іронічний акт самопроголошення влади використовувався для насмішки з традицій та інститутів римської республіканської системи. З того часу в історії людства було безліч прикладів постіронії, і багато з них були ключовими в нашій історії та створили вигляд світу, який ми зараз маємо. Постіронічний підхід до життя допомагає людству поглянути на складні питання з іншого ракурсу, заохочуючи критичне мислення. Постіронія допомагає людям виражати свої думки та переживання у творчий спосіб, створюючи цікаві та неочікувані зв'язки між індивідуумами. Вона визначає нашу спроможність поглянути на життя з відкритим розумом, глибоким розумінням та надзвичайними можливостями. І для того, щоб оволодіти нею, ми повинні зануритися всередину її сутності, знайти її в сторінках людської історії. Поміж всіх знакових історичних подій знайти той випадок, який можна визначити як явний та чистий приклад постіронії. В той день загинуло дві тисячі дев'ятсот дев'яносто шість людей, і ще понад шість тисяч отримали поранення. Цей теракт став найбільшим в історії за кількістю жертв, а інфраструктура зазнала збитків на суму не менше десяти мільярдів доларів США. І в чому тут постіронія?
Теракт став безпосередньою причиною так званої війни проти тероризму, яку тогочасний президент Сполучених Штатів Джордж Буш проголосив у своїй промові двадцятого вересня.
But we condemn the Taliban regime.
Першим етапом цієї війни стала атака на керований талібами Афганістан, де, ймовірно, перебував Осама Бен Ладен. Відразу після терактів уряд С Ш А почав вимагати від талібів, які тоді фактично правили в Афганістані, видати Осаму Бен Ладена, організатора атак на Сполучені Штати, який до цього часу вільно діяв у межах країни. Відмова талібів це зробити призвела до початку іноземного вторгнення в країну. сьомого жовтня дві тисячі першого року Сполучені Штати офіційно проголосили про початок операції «Нескорена свобода» і розпочали воєнні дії на території Афганістану. Так почалася найдовша війна в історії С Ш А. У цій війні загинуло більше двадцяти тисяч солдатів зі сторони С Ш А та НАТО, тридцять тисяч талібів та близько сорока тисяч цивільного населення. На війну в Афганістані Сполучені Штати витратили дві цілих три десятих трильйонів доларів. Влітку дві тисячі двадцять першого року Сполучені Штати вивели своїх військовослужбовців після майже двадцяти років війни. Через місяць після виведення американських військ Талібан повністю захопив Афганістан. Терористи Талібану, опинившись знову при владі, відновили Ісламський емірат Афганістан, повернувши політичний устрій до зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого — дві тисячі першого років, коли країною керували таліби. І, як і раніше, вони зберігають тісні зв'язки з Аль-Каїдою, що організувала теракти одинадцятого вересня. В Афганістані американці не домоглися жодної з поставлених цілей, окрім як ліквідували організатора терактів одинадцятого вересня Осаму Бен Ладена. Американці не змогли встановити демократію в Афганістані та перемогти глобальний тероризм. Сполучені Штати в поспіху евакуювали з країни персонал і військових, в надії, що за ці роки одинадцяте вересня не повториться. Існує думка, що американська влада зловживала спекуляціями на тему теракту для виправдання війни в Афганістані, а також і в ряді інших країн.
В онлайн-опитуванні сі ен ен дві тисячі четвертого року глядачам поставили запитання: чи вважаєте ви, що уряд С Ш А приховує інформацію про теракти одинадцятого вересня? Позитивно відповіли вісімдесят дев'ять відсотків. А опитування громадської думки, проведене дві тисячі восьмого року в сімнадцяти країнах, показало, що в причетності лише Аль-Каїди впевнені сорок шість відсотків респондентів, п'ятнадцять відсотків вважають, що причетний уряд С Ш А, і сім відсотків вважають, що до терактів причетний Ізраїль. Але як би там не було, ми не можемо точно сказати, які саме сторони, уряди або організації були організаторами цих жахливих подій. Існує багато теорій про причетність Це Ер У до теракту. Всі вони вкриті завісою конспірології, більшість з них були публічно спростовані, окрім однієї. Поміж всіх теорій та нестикувань в цій історії є один нелогічний факт, який протягом двадцяти двох років так і не був спростований та пояснений. Фотографія, зроблена за мить до зіткнення в північну вежу, показує, що керування одного з чотирьох літаків, які приймали участь у теракті, виконувалося не пілотом літака або терористом. Це і є яскравий приклад сигнатурної постіронії. Історія Риму, десятки прочитаних наукових статей, роботи Жана Бродіяра, професійний диктор та монтаж, більше місяця роботи над роликом та двадцять хвилин вашого часу, і все для того, щоб показати вам картинку маленького літачка з Зеленським, який врізається в вежі-близнюки. І ви б могли поставити справедливе запитання, а точніше навіть звинуватити нас, що назва цього фільму не відповідає його наповненню. Ви до сих пір не знаєте, як правильно генерувати постіронію і тим паче не стали в ній генієм. Хоча ми дали вам все для цього. Щоб стати справжнім генієм постіронії і реалізувати її де завгодно, чи то смішна картинка, чи то відео, книга, чи навіть цілий фільм, вам потрібна одна маленька деталь, секретний інгредієнт постіронії. Без цієї деталі постіронія неможлива. І весь цей час, протягом всього відео, ця деталь була завжди перед вами. Ви її просто не помічали.